Корисний відпочинок. На Сумщині вдруге стартував проєкт «Передай мені пам'ять». У звичайних селах студенти знаходять тих, хто не з чуток знає про війну та голод. Цього літа під прицілом молодих пошуковців Тростянеччина.
За сотню кілометрів від Сум у сосновому бору на березі Ворсклиці вже кілька тижнів живуть ті, кого цікавить невикривлена правда історії. Студенти збираються другий рік поспіль в пошуках живих свідків війни та голоду.
Відродити нашу історію, але не таку, яку пишуть у книгах, не таку, яку обробляють сотнями великорозумних історичних праць, а таку, якою вона дійсно є і була, такою, якою її бачили люди.
Два тижні просто неба. Весь цей час тринадцять студентів живуть однією сім'єю. У них свої порядки, правила та умови життя. Цього року компанію журналістів поповнили й історики.
Це для мене, ну, знаєте, є дуже цікавим, так як ми від цих людей можемо почути те, що не написано у підручниках, що, чому нас навчили. Також цінним є ця інформація, тому що вона скоро зовсім зникне, так як ветерани літні люди, тобто з кожним роком їх все менше і менше.
Поки одні варять кашу та відпочивають, інші не гають часу та їдуть в село шукати ветеранів та дітей війни. У пошуках спогадів цього разу молодь завітала в село Кам'янецьке, що на Тростянеччині. Серед поросших вулиць та занедбаних будинків ще є ті, хто бачили війну та голод на власні очі.
Маму он забрал в Одессу, мама прожила двенадцать, тринадцать годов в Одессе уже. Вот. И роди, родилось два мальчика, померли.
Пять с половиной, а мне четыре года было. Вот и что, повыскакивали мы из, от всех соседей и гнались, кто зна куда по селу.
Окрім Кам'янецького, місток поколінь прокладали в Кам'янці, Кириківці та інших прилеглих селах. Головний ініціатор проекту не натішиться. Попри всі складнощі, в першу чергу фінансові, їм вдалося продовжити розпочату справу.
Живе спілкування молоді і оцих бабусь, і ми спеціально беремо не, не ветеранів, ті, які були в окопах, а дітей, які пережили війну і мають свої дитячі спогади про війну. От, і е, знаєте, коли наші студенти, от студентка-дівчинка бере сповідь, да, у бабусі, бабушка плаче і студентка плаче. От краще ж нічого немає, ніхто нічого краще не придумає.
Ось так в погоні за емоціями та спогадами юні пошуковці їздять від села до села.
Поруч з нами річка Ворсклиця, і це природна перепона для військових. І якщо брати, наприклад, Кам'янку і Кіріковку, то навіть по-разному поводили себе німці. І дуже цікаво почути, як було там, як було там, а хоча через річку відстань тут, ну, буквально п'ять кілометрів від села до села.
Почути та побачити, як пройшли війна й голод Тростянецьким краєм, можна буде по завершенню проекту. Саме тоді зібрані та опрацьовані студентами дані стануть основою для телепрограми та книжки спогадів. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, А Т В.